одинадцять картоплин середнього розміру нарізаємо на шматочки, одну велику морквину натираємо на терку, дві цибулини середнього розміру мілко нарізаємо, одне куряче філе нарізаємо невеликими шматочками, одна столова ложка хмелі сунелі без гірки, чайна ложка італійських трав, пів чайної ложки копченої меленої паприки, менше половини чайної ложки розмарину, сіль та чорний мелений перець по смаку, сіль морська, дві-три столові ложки оливкової олії холодного віджиму екстра вірджин. Перемішуємо всі інгредієнти. Півтори столові ложки сметани, одна неповна столова ложка томатної пасти, води перемішали і заливаємо цим картоплю. Три лаврові листочки. Накриваємо фольгою і попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку ставимо томитися.
Виходить супер смачна картопля. Користуйтесь рецептом, вам сподобається. Дякую, до нових зустрічей.